Долучаємо до розмови Романа Червінського, це український військовий, контррозвідник, полковник Служби безпеки України. Доброго вечора, пане Романе.
Добрий вечір, пані Анно.
Ну що, вас можна привітати, у вас новий колега з'явився, так, Андрій Борисович. І ви розказали, що він тепер в лавах, бо ми ж думали, де він є. Він анонсував, що він піде воювати після того, як залишив посаду очільника Офісу президента, але не видно його десь було. Потім він з'явився, начебто приходив у службу. І от ви розказали нашій колезі про те, що він зарахований до Служби зовнішньої розвідки. Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте і що це взагалі таке, що відбувається? Це є його служба?
Так, наскільки мені відомо, і це моя особиста, скажімо, така часткова обізнаність, яка дає мені можливість зробити висновок про те, що Андрія Єрмака зарахували до Служби зовнішньої розвідки по таємним наказам, які передбачають залучення осіб там до виконання таємних завдань. І така функція і опція передбачена дійсно для того, щоб розвідники, які ризикують життям і своїм майбутнім, коли виконують завдання за кордоном, могли би приховувати свої істинні дані для того, щоб їх не можна було потім в подальшому встановити в разі якихось там ситуацій, які могли б спричинити для них небезпеку. І саме цей такий механізм був використаний з тодішнім керівником Служби зовнішньої розвідки Олегом Іващенком для того, щоб приховати Андрія Єрмака в себе, тобто зарахувати фактично на службу, щоб він міг уникнути мобілізації як військовослужбовець, тому що його вік дозволяє, стан здоров'я, однак при цьому міг би залишатися в Києві. Тобто фактично такий механізм застосовується для людей, які невідомі в тому місці, де вони будуть виконувати завдання, і тому фактично люди, той об'єкт або та країна, або ті підприємства, чи люди, з якими людина планує пересікатися і здійснювати певні заходи, вони не можуть зрозуміти, хто насправді перед ними. В даному випадку Єрмак не може сховати свою особистість, тобто це нікчемний, скажімо, такий крок, якщо дивитися через призму інтересів Служби зовнішньої розвідки, тому що ця людина відома, і якщо ви йому надасте інші дані, то все одно він не зможе приховати свою особистість, він відома людина, і виконувати будь-яких таємних завдань він не зможе. А ось для того, щоб переслідувати особисті політичні інтереси, щоб в подальшому залишатися в Києві, не потрібно було проходити, ставати на облік в якійсь військовій частині чи в якомусь ТЦК, він таким чином нівелював цю потребу і далі може знаходитися в Києві і продовжити свої скажімо так, плани і дії, які пов'язані з впливом на Офіс президента, на вплив, ну, скоріше всього, впливом на прийняття рішення самим президентом Зеленським. Ось такий механізм був, я вважаю, це зловживання з боку тодішнього керівництва Служби зовнішньої розвідки, яке дозволило собі використати механізм, передбачений для діяльності справжніх розвідників, для особистих інтересів Єрмака, для того, щоб його можна було уникнути мобілізації. Ось така є інформація.
Пане Романе, а можливо, це справді буде там супертаємний агент, можливо, він планує змінити зовнішність.
Я думаю,
Ви натякаєте на те, що це людина публічна, його всі знають, що він не зможе під прикриттям, так? Ну, а яка процедура прийняття на роботу таких людей? Його приймають, тобто прізвище змінюється, дані змінюються, чи яким чином це можна перевірити?
ну, це перевірити важко, тому що це цілком таємна справа заводиться на таку людину. Якщо він дійсно потребує подібних документів під іншим прикриттям, вона може зберігатися у керівника кадрового апарату Служби зовнішньої розвідки. Про неї знає тільки ця людина, а також та людина, яка організовувала виготовлення йому документів прикриття. Ну, також в установі, яка виготовляла ці документи, закордонний паспорт або інші документи. І, в принципі, там обмежується коло двома-трьома особами, хто може про це знати, і вони всі під державним зобов'язанням не розголошувати державну таємницю, і тому встановити цей факт неможливо. Є така опція, коли ви приймаєте таку людину на роботу навіть під іншими даними, під вигаданими, то взагалі це тоді неможливо встановити, тому що любий запит, він буде нікчемний, тому що насправді ця інформація таємна і служба зовнішньої розвідки не має права її розголошувати. Саме тому це ми бачимо сьогодні, і Єрмак продовжує впливати на всі рішення, які відбуваються в державі. Ми це побачили внаслідок призначень Служби безпеки України, де були призначені ті особи, які, в принципі, отримують такий тісний контакт з Єрмаком і виконують всі доручення, які потрібні. Також ми бачимо, що цей же самий Іващенко, який виконав цю процедуру по присвоєнню йому даних і передачі йому документів, він призначений на голову військової розвідки, тобто туди, де ця людина працює.
Ну, от це і є. Так, кілька людей, які ви кажете, можуть знати, це сам Олег Іващенко, так, який зараз очолює, а тоді з ним зустрічався з Єрмаком, і, власне, Буданов, так?
Буданов на даному етапі ні, тому що Буданов до цього відношення ніякого не має.
Поясніть. Він може бути не в темі.
Ну, тому що це Єрмака зарахували в кадровий склад, не в кадровий, а в склад зовнішньої розвідки. Буданов був керівником головного управління військової, воєнної розвідки. Тому це різні інституції, і там ця інформація не може циркулювати.
А чия пряма відповідальність ця?
В принципі,
Не Іващенко ж?
так, це саме Іващенко приймає відповідальність, це його рішення, і, в принципі, він скажімо, відповідає за такі дії. І коли там зміниться керівник служби зовнішньої розвідки, то це може стати явним і публічним ця інформація, або вона буде, або ця взаємодія буде припинена з Єрмаком, або наступний керівник служби зовнішньої розвідки візьме на себе відповідальність за цей факт і буде і в подальшому утримати цю людину, прикривати та чи утримати його на посаді.
Прикривати.
Ось так ми бачимо маніпуляції з боку Офісу президента, ну, керівника колишнього Офісу президента, але, скажімо так, що він завжди мав вплив на цю організацію, тому що насправді я вважаю, що саме одна з ключових ролей, яка була відіграна службою зовнішньої розвідки, на той момент нею керував Литвиненко Олександр, це той факт, що саме вона повідомила про те, що війни не буде. Ну, так само, в принципі, як і Головне управління розвідки Міністерства оборони. І ми розуміємо, що це потрібно було дуже сильно постаратися, тому що насправді весь оперативний склад Служби зовнішньої розвідки повідомляли своєму керівництву про те, що війна буде, з яких напрямків, як вона буде розвиватися, а керівництво цю інформацію повністю змінило. І це було, скажімо так, це була група осіб, там, яка очолилась Демченко, і вони всі <clears throat> сьогодні залишились в Україні, вони ніякої відповідальності за це не несуть, хоча я вважаю, що це службовий злочин, як мінімум халатність, як мінімум, але як максимум там потрібно розбиратися. І ми бачимо, що ці люди, вони використовують далі службу зовнішньої розвідки у власних інтересах, як, в принципі, структуру, яка може виконувати такі доручення. І це, на жаль, дуже неприємно, тому що насправді ну, для рядових дійсно тих офіцерів розвідки, які віддають, ну, свої всі сили для здобування інформації, для виконання службових обов'язків згідно своїх повноважень, це неприємно, що саме розвідка використовується також і для особистих цілей, для того, щоб приховати когось там від мобілізації чи ще від таких речей, щоб Єрмак, в принципі, міг комусь сказати, що, ну, або публічно сказати, що дійсно, да, я там виконував завдання, я був в структурі, але де я вам не розповім, тому що це таємно і так далі. Хоча було б непогано для того, щоб наш офіс президента і сам президент краще володів тими обставинами, які відбуваються на фронті, щоб дійсно Єрмака мобілізували, як він і обіцяв і погрожував, що він піде воювати. І тоді б, можливо, дійсно припинилися б в Україні ці скандали з корупцією, скандали з незабезпеченням, як ми бачимо сьогодні. Тільки що дивився ваш стрім, там, в принципі, проблеми із енергопостачанням, з водопостачанням в місті Києві, тому що ми четвертий рік воюємо, четвертий рік виділяємо кошти для будівництва сховищ, для всіх енергетичних об'єктів і теплових об'єктів, теплогенеруючих об'єктів, однак вони до сих пір не захищені. Тобто ось така відповідальність є. І людина, яка дійсно, ну, як ми бачимо, за даними НАБУ, стоїть за організацією подібних корупційних схем і не відповідає за ці речі, вона могла би все-таки поїхати на фронт, піти на фронт і побачити, в яких умовах воюють наші солдати, як виконують несуть свою службу офіцери, і, мабуть, це було би корисніше. Проте ми бачимо, що так відбулося. Тому тут коментувати.
Пане Романе, все ж таки, хто відповідальний? Я вас вже раз спитала, ну, не сам же Єрмак придумав, що він піде і його оформлять, там візьмуть, хтось же ж попросив чи дав вказівку, так? Чи це може бути без відома?
Дивіться, для того, щоб з'ясувати, хто дав вказівку, потрібно чітко сказати, що відповідальність за це несе Олег Іващенко, і він має, скажімо так, якщо це дійсно так, то він має пояснити, чому це так відбулося. Ну і тоді вже він скаже, чи йому дали вказівку, чи це його особиста ініціатива, що насправді Єрмак може бути таким цінним розвідником, який може принести користь для розвідувального органу. Ну, я вважаю, що це абсурд, тому саме і Олег Іващенко, як генерал, який бойовий генерал, він би міг про це сказати відверто і прямо. Ну, але зрозуміло, що прикриваючись умовами внесення служби у органах розвідки, вони будуть це приховувати. Саме це і є, скажімо, дуже неприємна ситуація, тому що ми бачимо, що сьогодні країна розділилася на дві частини. Одна, яка має всі права і повноваження і не відповідає за будь-які порушення. І ми бачимо, що корупціонери, які сьогодні були причетні до тих скандалів на самій верхівці влади, в міністерствах оборони, енергетики, інших міністерствах, енергоатомі, вони всі, в принципі, на свободі, вони гуляють під заставою, ніякої відповідальності не несуть. Хоча під час війни сам Зеленський говорив, що корупція прирівнюється до державної зради. Проте ми сьогодні цієї такої реакції не бачимо, і ми бачимо, що ті, хто у владі займають вищі щаблі влади, вони можуть все, а ті, хто внизу, ні. От, наприклад, я інколи, я живу біля Києва, 20 кілометрів, інколи їду на роботу там чи в Київ по справам звичайним транспортом, да, загальним транспортом. Да. І я бачу, що ТЦК зупиняють саме такий транспорт, там маршрутки, але однак не зупиняють дорогі автомобілі і нічого не відбувається. Ось так ми бачимо, як відбувається сьогодні у нас війна, мобілізація і які права і повноваження мають різні верстви населення. Оце би хотілося уникнути, щоб все-таки закон і був для всіх рівний і однаковий, тому що насправді це і є причина того, що дозволяється корупція, тому що хтось знає, що він ніколи ні за яких обставин не попаде на фронт, йому це не цікаво, а хтось знає, що він потрапить на фронт і при цьому він ще й не має будь-яких прав, повноважень і страждає від цієї корупції максимально більше, а хтось збагачується на цьому. І це є той момент, який, мені здається, спричиняє сьогодні величезну проблему на фронті, деморалізацію наших військових, і це є неприпустимо сьогодні, тому що ворог дуже сильний, він посилюється. Ми бачимо, як сьогодні був застосований балістичні ракети по Львову, що, в принципі, нас приводять до так званої підписання званої мирної угоди на умовах, поки що ми не розуміємо на яких, але страждає все населення країни, і при цьому ми розуміємо, що причиною всього цього може бути і корупція, і, скажімо, концентрація влади в одних руках. Ми побачили, що народні депутати від фракції «Слуги народу», які складають більшість і дають можливість цим людям, Єрмаку і Зеленському, керувати всією Україною на всіх щаблях влади і у всіх напрямках, вони створили такий дуже непоганий прецедент, коли люди розуміють, що їм ні за що не потрібно буде відповідати. І тому вони
Дякую вам, пане Романе, за те, що ви озвучили в нашому ефірі. Роман Червінський, український військовий, контррозвідник, полковник Служби безпеки України.